В одному маленькому мальовничому містечку жив маленький хлопчик на ім'я Несміян. В той час, коли всі дітки гралися, бігали, сміялися, хлопчик самотньо вдивлявся в хмарки і щось мрійливо шепотів. Одного разу до містечка приїхала дівчинка. Вона була дуже гарна, розумна і мала добре серце. Дівчинка побачила самотнього хлопчика і підійшла до нього. «Привіт, любий друже, чому ти такий сумний?» «Бо я Несміян», – неохоче озвався хлопчик. «А чому в тебе таке ім'я?» «Бо я завжди невеселий і мені завжди сумно. Чи можу я тобі чимось допомогти?» «Ні, бо я маю нездійсненну мрію. Я хочу стати чарівником», – відповів хлопчик. Дівчинка замислилася і загадково прошепотіла. «Чарівником тебе я не можу зробити, але я знаю, хто нам допоможе творити чудеса». Малята, а ви мрієте навчитися творити чудеса? Тож запрошуємо вас на онлайн-заняття до садочку номер 272. Диво квіти. Попередньо вирізаємо добре знайомою нам з дитинства технікою квіти і загортаємо пелюсточки, як зображено на відео. В ємність наливаємо воду, підфарбовану синім кольором, і кидаємо у водичку наші квіти. Квіти розкриваються, даруючи малятам справжні емоції. Диво зимової річки. Водичку синього кольору посипаємо звичайною дитячою посипкою. Вушною паличкою, змоченою в мильний розчин, торкаємося до криги і спостерігаємо, як льодова крига розколюється. Кольоровий дощ. В склянку наливаємо олію і додаємо туди харчові фарби різних кольорів. До речі, можна використовувати і сухі, попередньо розчинивши їх водичкою. Під час досліду просто чудово запитувати у діток колір, що буває такого кольору. Виливаємо олію з фарбами в окрему склянку з водою і милуємося ефектом кольорового дощику, який кулеобразно опускається до дна.
Лавова лампа. Беремо 5 скляночок. В кожну додаємо по пів чайної ложечки соди. До речі, це завдання доручення розвиває у діток відчуття кількості, окомір. У розчинені раніше фарби додаємо невеличку кількість оцету. Змішуємо ці два розчини, і на наших очах відбуваються справжнісінькі чудеса. Малята любі, час настав в чарівний світ казок і справ. Досліди, мов чари дивні, в житті дитині необхідні. У кожнім що це, як воно, зростає магії зерно, зерняток тих зростає ліс, і мудрість сяє ген увись. Тож досліджуйте щомить, хай казка з вами далі мчить. Милі малятка, сподіваюся, вам було цікаво. Досліджуйте, пізнавайте, експериментуйте і будьте здорові!